Легенда "Хліб і золото". Колись ще давно на Галицькій землі жив панував король Данило. Був король багатий та мав власного майстра, який виготовляв йому срібні та золоті гроші. Майстер працював у залі, де була каса, під суворим наглядом короля, який відкривав залу, аби майстер зайшов і мав змогу працювати, та зразу ж закривав за ним двері. Лише після роботи король власноруч випускав майстра із зали з касою. Тож лише він знав про справжнє багатство Данила і так розжився, що геть забув, як це голодним бути, і каже королю: "Золото то цар". "Ні, майстре, то хліб усьому голова", вимовляє йому король Данило. "Та ні, золото та срібло", каже майстер. Ось так вони сперечались з королем. Сперечались чоловіки, аж поки королю не набридло, і пішов він геть з майстерні. А наступного дня бачить Данило, а на стіні майстерні напис "Хліб – болото, а всьому голова – срібло й золото". На це король лише промовчав. А наступного ранку, як зазвичай, він привів майстра, замкнув його у своїй майстерні. А тут новина від гінця. Ворог наближається, треба рушати у похід. Так Данило зібрав військо та відправився захищати рідний край. А от про майстра зовсім забув. А відчинити його ніхто не мав права, бо був такий наказ короля, інакше смерть. Минуло кілька місяців. Данило з військом повертається додому. Перемога дісталась їм. Але ні майстра, ні подарунка на честь перемоги, на який король так чекав, не було. І ось Данило згадав, швидко зістрибнув з коня та підбіг до каси. Відчиняє, а там кістяки на купі золота. Все, що лишилось від майстра. А на стіні золотом написано: "Срібло та золото – то болото, а хліб – цар". Отак життя навчило.